Штраф за несвоєчасне оновлення військово-облікових даних можна зменшити вдвічі з сімнадцяти до восьми з половиною тисяч гривень. Відповідні зміни ухвалила Верховна Рада України. Втім, є умова. Військовозобов'язані спочатку повинні самостійно визнати факт порушення. Для цього їм необхідно подати заяву у додатку «Резерв плюс» і отримати постанову про призначення штрафу в половинному розмірі. Нагадаємо, від початку року вже відкрито близько десяти тисяч виконавчих проваджень про стягнення штрафу через порушення правил військового обліку.
Зараз з нами на зв'язку Михайло Цимбалюк, перший заступник голови Комітету із питань соціальної політики і захисту прав ветеранів. Пане Михайле, вітаємо вас.
Бажаю всім здоров'я.
Ну, це зниження, власне, п'ятдесятивідсоткове зниження та штрафів за несвоєчасне уточнення облікових даних військовозобов'язаними до восьми з половиною тисяч гривень. Чому вирішили на це піти? Власне, чи не пов'язано це з тим, що, ну, власне, ті, хто підпадає під штрафи, вони і так не сплачують їх?
Ні, насправді це не так. Ми вважаємо, що це позитивна практика, це ініціатива була самих військових, і воно е, спрацює на позитив. Чому? Тому що певна кількість з різних причин військовозобов'язаних чи резервістів, коли порушують правила військового обліку або невчасно поновили дані, вони самостійно звертаються до Т Ц К С П, яке перевантажене, і готові сплатити штраф. Але сімнадцять тисяч насправді навіть для працюючої людини це немала сума. І законодавці пішли на те, щоб скоротити наполовину. Тобто, якщо людина добровільно готова сплатити штраф, визнає це порушення, звертається до Т Ц К С П і тоді сплачує добровільно половину вартості штрафу. Це позитивно спрацьовує. Другий аспект, який ми ухвалили в цьому законопроекті, що Т Ц К С П, її керівник, має право скасовувати постанову про притягнення до адмінвідповідальності шляхом накладення штрафу, якщо військовозобов'язаний добровільно мобілізувався. Такі факти є, і тоді, зрозуміло, ми дали право, щоб не виходило так, що вже прийшов, мобілізувався і ще сплати сімнадцять тисяч штрафу. Тобто це також позитивна норма. І ми вважаємо, що це вплине якраз позитивно на те, що військовозобов'язані, які порушили з тих чи інших причин терміни постановки на облік або уточнення даних, будуть активніше звертатись, і за це держава їх буде стимулювати шляхом накладення половину вартості штрафу. Ще раз підкреслюю, важливо, що ті, хто добровільно після цього мобілізувався, коли накладений штраф, то таке, таку постанову про адмінвідповідальність керівник Т Ц К має право скасувати. Це теж, на нашу думку, є справедливим.
Пане Михайле, хотіли також обговорити з вами сьогодні той євроінтеграційний законопроект, який ухвалила Верховна Рада, який стосується, зокрема, єдиних підходів в оплаті праці держслужбовців. Можете пояснити, які ключові зміни він передбачає і, ну, як ці нові підходи вони вплинуть на рівень зарплат держслужбовців?
Ну, насправді, так, ви вірно сказали, пані Анна, це є євроінтеграційним законопроектом, це вимоги наших міжнародних партнерів. Про що вони? По-перше, сьогодні є різні е, різночитання закону про державну службу, і деякі керівники дозволяють собі і іншим е, на, е, премію виплачувати в розмірі, в розмірі сто, інколи виходить до парадоксу навіть триста відсотків. Це несправедливо. Цим законопроектом є чіткі класифікації посад державних службовців і чіткі оплати праці за посадовий оклад, за вислугу років державної служби і також за державний ранг. І е, премія буде виплачуватись не більше тридцяти відсотків. Що це дає? Це дає, по-перше, чітко закріпити на державній службі фахових людей з досвідом, е, залучити додатково молодь до державної служби, бо насправді це є основа кожної розвинутої держави, це державні службовці, які мають інституційну пам'ять, які мають досвід тощо, і не змінюються в залежності навіть від зміни влади. Це також важливо для державної служби. Ну і ще один аспект, що в цьому законопроекті передбачено, як і вимога наших міжнародних партнерів, поступове скорочення територіальних військових обласних і районних адміністрацій, які частково будуть замінені в перспективі на префектури. Це також якраз реформа місцевого самоврядування. Але цей закон є важливий, його давно вже обговорювали. Хтось каже, не на часі, а ми вважаємо, що це дуже важливо, щоб державні службовці або ті молоді люди, які фахові і ще сумніваються, чи йти на службу держави, вони мали чітку перспективу і достойну заробітну плату.
Що ж, пане Михайле, дякуємо, що були з нами на зв'язку, за роз'яснення. Михайло Цимбалюк, перший заступник голови Комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів, був з нами.